Олександр Соловйов воював в Афганістані, пенсію отримав трохи більше тисячі гривень. Ось уже двадцять перший рік заробляє вантажником, експедитором, охоронцем. У цьому маленькому будинку в Боярці живе з дружиною, дітьми та внуками.
На сигареты, за квартплату заплатить. Ну, а остальное зарабатываем сами.
Борис Жарких теж афганець, десантник, служив у легендарній десантно-штурмовій бригаді, яка воювала на початку війни.
Перерасчет когда-то был какой-то. Я, честно говоря, давным-давно не вникаю во все это. По мере получения только я ориентируюсь, что-то пришло бы. Или разовые дос- поставки, э, получения идут. Как правило, чаще всего шли разовые, на праздники, на это, ну, как участнику боевых действий.
Дмитро Гусак молодший за своїх колег, але й йому довелося побувати на війні. Дмитро воював на Нагірному Карабасі, відновлював порядок в Азербайджані. Борг батьківщині звик тільки віддавати, у боргу батьківщини ніколи не брав. Тому підвищення пенсії у липні стало для нього приємним сюрпризом.
Ехал в машине, слышал по радио, что с этого месяца повысили пенсию. Пришел получать пенсию, ни на копейки больше не начислили. Начал разбираться, когда позвонил по всем своим, ну, с кем служил. Говорят, что в этом месяце уже начали начислять пенсию, но перечисление получу я ее только в августе месяце.
Підвищувати пенсії відставникам в Україні будуть у три етапи. З липня їм додали десять відсотків, ще десять додадуть у вересні і ще стільки ж до нового року.
Ну как, когда добавляют пенсию, конечно, хорошо. Для неработающего пенсионера.
Дмитро Гусак, Олександр Соловйов, Борис Жарких і ще понад півмільйона відставників можуть розраховувати тільки на допомогу держави. Раніше до підвищень пенсій чоловіки ставилися скептично, вважаючи їх разовою акцією, але не тепер. До кінця року виплати збільшать на третину. Це відбувається вперше, значить, це всерйоз і надовго, кажуть вони.